Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Прийшли вісти недобрії, в поход затрубили. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не журиться Катерина, візьме відра, опівночі прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця. Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці. Не здужає Катерина, ледве-ледве дише, вичуняла та в запічку дитину колише. Боже ти мій, лихо моє, де ж мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш в людях сиротою, безбатченком. Вибігає на возлісся, кругом подивилась, та в яр біжить. Серед ставу мовчки опинилась. Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло. Що зосталось Бастрюкові? Хто з ним заговорить? Ні родини, ні хатини, шляхи, піски, горе, горе. І як то бачив наш Тарас, що так москаль завжди глузує. І Катерина нині це про нас, бо Україна знов страждає.